Дуже круті емоції, мені сподобалась ця гра. Ну, на кінці чуть-чуть не вспів вибігти та забили.
Який матч сподобався найбільше і чому?
Цей матч останній, вони найбільш конкуренти. В них було дуже багато сил забити нам.
Ну, у вас така серйозна команда, ви сьогодні тричі перемогли. Вам якісь ставили завдання перед цим турніром?
Ні.
Тобто ви граєте просто на перемогу в кожному матчі?
Так.
Готувалися до цих змагань, ну, скажімо, що дуже довго, але півтора місяця в нас для цього було. І зрозуміло, що ми таких не ставили завдання, якось учень сказав, що ми повинні зайняти перше місце. Хоча на початку тренувань вони всі хотіли зайняти місце. Ми говорили на кожну гру, що ми повинні не програти. Це перше було. Ну, зрозуміло, сьогодні гра вдалася. Ми виграли всі три матчі. Ну і особливо останній матч був дуже таки все-таки напружений, команда достойна була. Ось і не прикро, а на щастя, що все-таки дівчинка забила гол в наші ворота. Це позитив і для наших учнів, ну і для команди суперниці. Зрозуміло, що всеукраїнські шкільні ліги ще продовжують гру, і нам треба ще готуватися до іншого етапу змагань. Будемо старатися.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.